А у світі б'ють менталісти в набат про те, що велика, велика кількість людей, тобто мова йде про мільярди людей, вважають себе дуже самотніми. Вважають себе дуже самотніми і дуже нещасними. От, і це, ну, просто, ну, такий тривожний дзвіночок, та, от для сучасності. Я багато витрачаю часу на те, щоб пояснювати як провідник, як ченелер, про дещо, да, верніше дещо про життя з таким зазиранням на за поворот, да, на три кроки вперед з точки, з точки відліку вищої інтуїції. І справа в тому, що дійсно в новому часі, в майбутньому, найближчі двадцять-шістдесят років будуть процвітати не лише економіки, проекти, бренди, а в тому числі й мова про професії і спільноти, які надають людині можливість бути разом. Тобто, коли створюється згідно цінностей, ну, певні середовища, да, в яких людина здатна відчувати себе частиною чогось.
Мгм.
Тому що, ну, ми зараз тільки на порозі, одним пальчиком стали на порозі нової епохи, яка розпочинається. Ми, ми вже, ну ми так точно з тобою знаємо це, і багато людей так живуть, уже користуємось в якості особистих помічників штучним інтелектом.
Мгм.
І коли ми кажемо в вуха великої кількості людей, будь ласка, розвивайтесь, будь ласка, еволюціонуйте, будь ласка, виходьте із рівня самка людини, да, чи там самець людини, долайте свої супротиви ментальної лінії, переходьте на рівень пробудженої свідомості, тому що це в тому числі і про ось ці поняття, коли ти тілом ще жива істота, але вже відчуваєш себе непотрібною для життя істотою. І от, от зараз скажу, ну, реальні, реальні речі. Це не про, ой, чим вигідно зайнятися, щоб заробити три копійки. Дуже класно задаватися питаннями, а на хіба я живу? Тобто задаватися питаннями про призначення. Да? І тому ми будемо зараз зайняті масштабуванням кількості вібраціологів в цьому світі, да? Будемо зайняті розвитком IMARIA Академії, навчанням, навчанням жінок бути берегинями.
Да. Бо багато, багато раніше людей казали, що живуть заради того, щоб народити дітей, потомство.
Да?
А зараз вже якісь місії, <laughs> якісь цінності повідкривали.
Угу.
І це, це круто, час міняє людей. І я, я надзвичайно радію тому, що ті, хто почали бачити в собі зміни, можуть знайти простір, який їх підтримає і покаже, а як же ж ці зміни втілити у своє життя.